Всім привіт! Коротке відео про те, як треба одягатись на велопокатушки в різні погодні умови. На температуру двадцять-тридцять градусів тепла достатньо джерсі, бібс і вітронепродувна жилеточка. Якщо я знаю, що погодні умови при катанні будуть гірші, ніж зазвичай, я одягаю вже вітровку з довгим рукавом. При температурі від десяти до двадцяти градусів тепла я одразу одягаю вітровку з довгим рукавом на стандартний бібс і джерсі. З собою також я вожу панчохи. Їх можна швидко одягнути та скинути при умові, якщо стало трошки жарко. Також не забуваємо одягати рукавички, тому що руки починають мерзнути в першу чергу. На температуру від нуля до десяти градусів тепла я одягаю флісові штани, джерсі з довгим рукавом та непродуваєму курточку на флісі, яка має можливість ефективно відвести мою вологу. В залежності від покатушки і температури я одягаю або більш легкі рукавички, або вже починаю одягати більш теплі. Також не забуваємо про утеплення ніг. Звичайно, одягаємо більш теплий носок та починаємо одягати вже бахіли. Ну і звісно, не забуваємо про утеплення нашої голови, бо якщо у нас є проблеми з головою, то тут вже нам ніхто не допоможе. Звісно, в залежності від погодних умов і стилю покатеньки, я можу одягатися як більш легко, так і більш тепло. На цьому все. Па-па!